У церкві дванадцяти апостолів у Сумах відспівали загиблого на російсько-українській війні воїна Віталія Куріпку. Чоловік продовжив воювати за волю і незалежність України після двох поранень, отриманих на Харківському і на Курському напрямках. Загинув Віталій десятого липня на Курському напрямку, розповів його бойовий побратим Григорій.
Він так загорівся боротьбою за волю України, за життя тих людей, котрі на даний момент залишаються або в цивільному житті, або вже втратили своє здоров'я, або по якимось іншим причинам не може. Тому він вважав, що він має продовжувати цю боротьбу і воювати за нашу соборну Україну. І, на жаль, так трапилось, що він тільки за тиждень до того, як загинув, якраз повернувся після другого поранення. Був переведений з БПЛАшників в розвідпідрозділ. Ну і, звісно, виконував бойову задачу як належить.
Віталій Сергійович Куріпка народився тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. На момент загибелі йому було двадцять п'ять.
Це був талант людину заспокоїти, це був дружити талант. Він завжди був людських таких законів, ніколи нікого не підводив. Якщо щось сказав, то, то зробив. Ось. Гарний юмор мав. Ось, дуже лагідний хлопець.
Пам'ятався дуже життєрадісною, дружелюбною людиною, повною жаги до життя. І я вважаю, що в цей день він би навпаки не хотів би, щоб ми плакали, він би хотів, щоб ми продовжували жити, старалися на благо суспільства, на благо один одного. Він би хотів, щоб ми всі були щасливі.
Віталік дуже був чуттєвою людиною, відважною, завжди йшов на допомогу. Він дуже був класною людиною. Він був як брат.
А хто в нього залишився, знаєте? Там батьки?
Да, знаю, батьки, у нього залишився брат.
Після церковної служби труну з тілом захисника сум'яни зустріли на колінах і схиливши голови. Поховальний кортеж поїхав на Баранівський цвинтар, де Віталія Куріпку поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.